Заходьте, погляньте, у нас кабінети готові до навчання.
До навчання готові, проте порожні вже рік. У цій черкаській школі немає ні сховища, ні будь-якого приміщення, яке б могло б ним слугувати, розповідає директорка Юлія Грабова.
Ми навчалися в переважній більшості в режимі онлайн п'яті одинадцяті класи. А от початкова школа, у нас перші класи з початку навчального року навчаються на базі сімнадцятої школи.
Вихід із ситуації знайшли вже наприкінці навчального року, каже пані Юлія. Приміщення, яке наступного року слугуватиме сховищем для дітей, розташоване поруч зі школою. Воно зможе вмістити близько двохсот дітей.
Тут потрібно ще попрацювати з електрикою, санвузол облаштувати, потрібно обробити стіни для того, щоб тут було свіже повітря, і підключити вентиляцію.
Весь цей обсяг робіт, говорить директорка, планують завершити за літо.
Замітаємо, шкрябаємо, паутину вимітаємо. І ось мої подружки Ніна Федорівна, Валентин Іванович, Наталя Миколаївна і Тетяна Іванівна. Це наш колектив, хоч і маленький, а ми працюємо за сто людей.
Саме у цьому сховищі учні молодших класів ховалися під час тривог. Ці приміщення, розповідає директор Дмитро Бунякін, завбачливо почав облаштовувати ще у дві тисячі чотирнадцятому.
На початок навчального року у нас розташувались ще, крім сімнадцятої школи, ще дві школи. У нас різне, різне приміщення, які знаходяться в школі, використовуються під укриття. Вони різні за площі. Загальна чисельність дітей, які може бути в укритті, дев'ятсот.
Це трохи менше, ніж п'ятдесят відсотків від тієї кількості, які нині ходять на очне навчання до школи, говорить Дмитро Бунякін. А ця школа має найбільше укриття серед інших, говорить її директорка Валентина Козій.
Ми можемо одночасно розмістити понад дві тисячі осіб. Тут в мене кабінети, тобто ми можемо проводити навіть не відриваючись від процесу навчального, да, коли повітряна тривога.
Таке велике сховище дозволило школі єдиній у місті вивести на очне навчання усіх учнів та ще й тимчасово прихистити дітей із інших закладів, говорить директорка. Нині, розповідає Валентина Козій, у сховищі облаштовують ще два класи, так звані кабінети безпеки. Тут дітей будуть навчати, як поводитися у різних небезпечних ситуаціях із використанням сучасних технологій.
Тут уже є підлога, тут була глина, зайдіть сюди, будь ласка. Да. Тут це така величезна робота зроблена.
Усі ремонтні роботи у сховищах відбуваються коштом міського бюджету, розповідає заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
У нас в цьому році передбачено близько більше сімдесяти мільйонів на облаштування укриттів в закладах освіти. Тобто фактично у нас задача номер один до першого вересня всі роботи максимально закінчити.
Це стосується і облаштування укриттів і в школах, і в садочках.
У місті, за словами Анастасії Чубіної, лишається одна школа, де немає приміщення під сховище.
Ми зараз розробляємо проектно-кошторисну документацію для будівництва окремого модульного укриття на території школи. Але цей проект дороговартісний і достатньо тривалий, тому що ну, фактично це нове будівництво з комунікаціями, з витяжками, з всім іншим, тобто під уже всі-всі-всі стандарти, які необхідні для будівництва сучасного укриття.
Нині у Черкасах, говорить заступниця міського голови, сорок відсотків учнів навчаються очно і близько тридцяти восьми на змішаній формі. За словами Анастасії Чубіної, це один із найкращих показників по Україні, і його можна поліпшити ще на десять-п'ятнадцять відсотків, якщо всі заплановані на літо будівельно-ремонтні роботи виконують успішно. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.